Зірка для вертепу, дрон для фронту. Франківські волонтери почали готуватися до Різдва ще з літа. Ось у цій невеличкій, проте затишній майстерні робота не зупиняється ні на мить. З-під рук художниці Вікторії Дмитриків виходять не просто яскраві атрибути, а цілі історії, вписані в кольори.
Вони всі рухомі. Рухомі вони і зовнішня зірочка, і внутрішня. Дана зірочка буде складатися також з двох. Вона буде великою, це зовнішній діаметр 50 сантиметрів, менша, трішки менша. І також будуть рухомі. Тут будуть і дзвоники, і красиві бомбони, такі великі, щоб воно додавало їм також свої родзинки. Будуть використано не тільки фарби, а буде ще ось і потер. Я вже першого янгола намалювала для того, щоб продовжувати от далі вже.
Перед тим, як почати роботу, Вікторія розробляє макет зірки в цифровому форматі, а потім переносить дизайн на дерев'яну основу. Кожна зірка створюється вручну, розмальовується акриловими фарбами. Процес займає від 1 до 4 днів, залежно від складності. Матеріалів майстриня має вдосталь, аби виготовити зірки різних розмірів і стилів від традиційних до сучасних.
Є такі заготовочки, ми їх вичищали, наносимо ґрунт. І потім я, звісно, ми олівчиком розмальовувати. Скажу вам так, що ми брали різні інструменти. В створенні зірок нам навіть допомагають келихи для створення візерунку. Ну, наприклад, можливо, ми можемо і почнемо цю, будемо з цього. От, і у нас вже є коло, потім ми його легенько стираємо, щоб було ледь помітно, і вже починається процес підбору кольорів. Що відгукується, в які, чи в тепліші, чи в холодніші безпосередньо тони. І тоді ми вже, я сижу, працюю і малюю саме тут.
Наразі майстриня створила понад два десятки різдвяних атрибутів. Оформлення зірок автентичне. У роботах використовуються дзвоники з ювелірного сплаву, атласні стрічки та кутасики з акрилових ниток. Саме ці деталі надають кожному виробу особливого шарму та відроджують давні традиції.
Вони у нас дуже всі різноманітні. Тобто це не тільки там, скажімо так, гуцульська кераміка, це не тільки от образ чи просто квіти, тому що різним. Хочеться передати різний настрій, різне бачення, тому що кожному до вподоби щось своє. Щоб кожен віднайшов себе в цій зорі. Зараз це дуже актуально в плані відродження, саме поширення нашої культури, саме вертепної культури, прославляння Різдва з колядою. Хочеться, щоб воно було так більш масштабніше, щоб кожен цим спокійно ходив, гордився цим.
У крамниці можна знайти особливу зірку, яка символічно об'єднує різні куточки України.
Це не взято з орнаментів, тут просто хотілося б поєднати частинку Гуцульщини, такий якийсь орнамент і сонце Донбасу.
Тобто, щоб перегукувалися різні куточки України, наш схід і захід. Тобто, що це ми разом за перемогу, ми разом за єдину Україну, вільну, незалежну.
Атрибути можна придбати на сторінці волонтерської крамнички в соціальних мережах або безпосередньо в майстерні, де вони виготовляються. Вартість виробів варіюється. Маленьку зірку можна придбати від 1400 гривень, а за велику доведеться заплатити 4500.
Наші дрони – це зараз як різдвяні зорі. Це і очі наших захисників, і захист наших військових, і боротьба наша, відстояння нашої незалежності. Тому кожна зірка, яка в нашій крамничці, це майбутній дрон. Запит дуже великий, і тільки донатами ми не встигаємо цей весь запит закрити. Тому ми постійно щось вигадуємо, тому от зараз зірки, влітку були дощаниці, ну тобто ми постійно, постійно в якомусь процесі, постійно ми щось робимо додатково, аби ще в якийсь інший спосіб, крім донатів, теж залучити кошти на Збройні сили.
Волонтерки переконані, кожен, хто придбає таку зірку, не лише підтримує святкові традиції, а й зробить свій внесок у наближення перемоги.
Ми надіємося, що кожна зірка знайде свою домівку, свій вертеп, свого дорослого і дитину, і таким чином кожен з нас долучиться до допомоги Збройним силам України.
Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402.